У Лозовій комунальне підприємство «ЖУК» змінило вартість послуги з управління багатоквартирними будинками. Новий тариф почав діяти з першого січня поточного року. Як зазначив помічник директора, через підвищення цін на енергоносії, паливно-мастильні матеріали, матеріали для поточного обслуговування будинків, старий тариф став економічно необґрунтованим і на сьогодні не може покривати фактичних витрат на послуги, які надає житлово-управляюча компанія.
Вот смотрите, совершенно, так, я не скажу, это техотдел, тут же немного проще. Человек захаживает за таким домом и ухаживает за, за домом там
Наприкінці грудня двадцять четвертого року на засіданні виконкому затвердили рішення щодо зміни ціни на послугу з управління багатоквартирними будинками.
Ціна послуги остання була е, прийнята виконавчим комітетом Лозівської міської ради в дві тисячі дев'ятнадцятому році. На даний час ситуація змінилася, змінилися системи економічних стосунків, змінилися зарплати, матеріальні витрати. Е, тому е, комунальне підприємство вийшло з пропозицією затвердити е, проект нової ціни послуги, яка відповідає тим складовим, економічним складовим, які створились на даний час в країні. Квитанції будуть рознесені, на зворотній стороні буде вказана ціна послуги по даному будинку.
Вартість послуги за один квадратний метр коливається від більше чотирьох до майже дев'яти гривень і залежить від багатьох показників, серед яких вік будинку, стан його технічних характеристик та площа прибудинкової території, пояснює фахівець.
Я, я вот так вот оторву, вот квадратных метров совершенно. По всім будинкам враховувались свої економічні показники. За попередній період середня ціна послуги була чотири гривні сімдесят чотири копійки. На даний час загальна середня ціна послуги складає сім гривень, гривень шістнадцять копійок. Найбільше це багатоквартирні будинки дев'ятиповерхові, де обслуговування ліфтів, утримання ліфтів, там буде трохи більше.
Помічник директора комунального підприємства розповідає, при розрахунку нової ціни на один квадратний метр загальної площі квартири завжди закладають декілька показників, серед яких і послуги, які протягом року надає житлово-управляюча компанія.
Вот это тут еще есть крыши, даже, даже, даже вот это мало. Які послуги надає ка пе ЖУК? Прибирання прибудинкової території, прибирання підвалу та технічних поверхів, технічне обслуговування ліфтів, технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем холодного постачання, водовід, технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем теплопостачання, технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем зливної каналізації, дератизація, дезінсекція, обслуговування димових та вентиляційних каналів, Поточний ремонт конструктивних елементів внутрішньобудинкових систем гарячого і холодного водопостачання, водовідведення, теплопостачання, посипання прибудинкової території, прибирання снігу, технічне обслуговування мереж електропостачання, освітлення місць загального користування, енергопостачання ліфтів.
Тож мешканці будинків, які обслуговує комунальне підприємство «ЖУК», побачать нову ціну за послугу з управління багатоквартирним будинком вже у платіжних квитанціях за січень поточного року.